Звати Сергій, я сапер аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Служу вже більше 10 років, був в зоні проведення бойових дій, неодноразово залучався на ротації, вже більше 5 ротацій відбув, був в Чернігові, в Харкові, в Донецькій області. Займалися розмінуванням місцевості, допомагали людям. У 2014 році не було такого замінування, як зараз. Вони тоді, ну так, не дуже, ну вони тоді не мінували, в основному противотанкові ставили, щоб загородження, щоб не могла техніка проїхати. А зараз вони мінують всім, чим можна. Коли займаєшся розмінуванням місцевості, от підходи до електропередач, ти впевнений в своїй роботі, щоб були колеги надійні, щоб бути в них впевнені, що ти можеш ззаді свого колеги йти і ні за що не переживати. Це крайній раз в Борові ми були в Харківській області, біля нас смерч прилетів. Слава Богу, всі живі осталися. Нам попадалися ПОМ-3, це теж протипіхотні міни дистанційного мінування. Вони спрацьовують від руху. Коли людина підходить ближче, ніж на 8 метрів, вона спрацьовує самовільно. Основні всі нюанси сапер повинен знати. Яка міна, з чого складається, який боєприпас, принцип дії його, так само і за міни. Маємо перемогти того, що в нас підростає наше майбутнє покоління, і всі хочуть, щоб наші діти жили краще, ніж ми. Тому і ми повинні перемогти в цій війні. А то, що для нас що там роботи буде і буде багато, не на одне десятиліття. Це вже таке, це вже будемо розміновувати, але ми маємо перемогти цю війну.